Вітаю, друзі! Сьогодні буду перероблювати другу частинку свого міні-рокарію. Ем, як би <laughs> не хотілося, але ну, завжди хочеться, ну, тільки всегда, завжди про позитивне, але ну, <laughs> і, іноді про наболіле. Не завжди виходить, як сказати, все знімати позитивно. Ну, наприклад, ось, до речі, мені в цьому році, ну, ну, надтяжко даються якось садові роботи. Чесно кажучи, я, да, це натхнення, все, ну, я б в цьому році, чесно скажу, тільки гуляла і споглядала б на цей прекрасний садочок, але за мене ніхто в ньому не попрацює і не зробить, ну, все те, що потрібно зробити. От, і якось так в цьому році недоречно якось і навіть здоров'я підводить, тому, дівчатка, за якісь замовлення, якщо я прошу, ну, чи трішечки змістити, чи я, я не хочу відмовляти ніколи, але, ну, іноді приходиться, тому що і потрібно за садочком доглядати, і розсаджувати рослинки, коли є на цей час, тому приходиться якось і так, і так, і, і посилки, і трошки робити порядок в садочку. Ось, до прикладу, цей рокарій я вже роблю. Ось отак в мене викопані молодила, лежать уже чотири, мабуть, що дні, а їх же всадити треба, ще там в мене відрі вони. Тому, ну, ось так виходить. Тому приступаю до роботи. Спочатку починаю все відсаджувати. Спробую поділити матрону, будемо дивитися, чи поділиться він, чи не поділиться цей кущик, бо доволі таки великий. Ну, все, приступаю до роботи, буду практично щось подібне робити, як з цієї сторони, але тут а, лишиться трошки більше інших рослин. Наразі спробуємо поділити очиток матрона, чи вийде вже такий підрісший. Зазвичай я ділю, коли вони тільки-тільки виходять. Так пізно я ніколи не ділю, але дуже хочеться спробувати. Дивіться, ділиться прекрасно. Ой, дуже добре, я так хотіла поділити його.
Ось. На три частинки буде достатньо. Все, піду саджати. Так що так можна ділити. Особливо після того, як пройшов дощик. Звісно, так би гарно воно б не поділилося, якщо б було сухо, прийшлось би його замочувати. Ну, закінчила я свою роботу. Вибачаюсь, трошки запихана, тому що дуже поспішала. Пішли хмарки, надію, що буде дощик, але, можливо, і не буде. Тому гарно пролила. Звісно, що, от, дивіться, не вийшло в мене так, як я хотіла все. Тому що, до речі, оцих молодил надбагато. Хто захоче, по п'ять гривень буду відсилати. Ну, тільки якісь молодила, може, очиток і все, поки буду займатися е, садочком. Тому що, поки я відсилала посилки, в садочку вже, ну, просто роботи неймовірно багато. Не змогла Орстахіс, боюся порушити, хай буде, потім, можливо, я і триколор, хай звісає ось так, щось, щось буде гарне. Отак ці лишила крутинками, та, також для краси, ну, щоб якісь були такі крутиночки ось. Тут залишила трішечки ломікамінь, трішечки теж очиток, от делосперму. І ось тут також отакий очиток, він квітує дуже гарно жовтим. І там подалі залишила е, незабудка, забуваю. О, вже починає, починає крапати дощик. Ну і ось так загальним планом все це виглядає. Е, доволі мені подобається. Звісно, не так, як я хотіла, ну, але е, все одно робота пророблена, причому велика. От, зараз ще покажу, куди я відсадила свої очитки матрона. Навмання на цю посухостійку грядочку біля спіреї я посадила ажурні очитки. Їх тяжко висилати, хай вони будуть як ґрунтопокривні. І в тому році вони в мене зацвітали, і в цьому році також. Він, бачите, схильний до квітування. То буде хай мені тут як ґрунтопокривник. Квітує тут хай собі. Ось, то я отак вирішила на тій грядці його не залишати. Ось три крутиночки я посадила. Далі ось так я посадила три куща матрони. От тут також подосаджувала подекуди оці ажурні молодила. Десь якісь іще очітки в мене лишилися, ось біля того.
ялівця. До речі, дивіться, який він наразі прекрасний, який ярко-лимонний окрас його, ну, кінчиків, е, получається. Ось тут ажурні ці молодилка я досадила, ще таке молодилко. Ну, в общем, бо тут в мене в основному будуть е, все кущі і вічно-зелені. Тому я тут буду саджати е, такі ґрунтопокривники і те, що не потребує дуже поливу. Ось так. Ось тут, де півонії під сіточку, там, щоб з цієї сторони я посад-, посаджені іриси, але все одно заходить трава, тому я посадила очіток, отей такий високий. Чесно скажу, очітки я отак шльопнула як-небудь, я вам чесно кажу, присипала, що прийметься, то прийметься. От, райграс бульбоносний у мене, його, до речі, багато. Це дуже класна травка бульбочками, вона не розповзається, яку я також продаю. Ем, пересадила ось сюди юку, щоб вона була висока тако разом з півоніями, але була під е, м, фантомчиком. От, е, ну, ось так. Е, вже е, закінчила я свій міні-рокарій, чому щиро радію. Ось, е, буду далі працювати. Можливо, комусь <laughs> моє відео також додасть натхнення, воно буде не вже не, не я стараюсь виставляти недовгі відео, рідко в мене такі відео, що бувають по там двадцять хвилин і більше, тому що я розумію, що роботи у всіх надбагато. Дивіться, все ж таки це міні-люпинчик. Оцей, що в тому році такий рожевенький квітував. Дивіться, який він маціпусик. До речі, я вам так скажу, з люпина в мене вийшло, я робила в, в равлику всього лиш дві рослинки, інше насіння не, не проби, не, не, ну, от воно не якісне чи що, дві ж рослинки є, але я і цьому щиро радію. Ну і ще з очітками, що я можу вислати, те, що не потребує дуже, ну, великої праці. Ось у мене три види делосперми. Я можу вже отак відкопати невеличкі шматочки. От на сто гривень, якщо в мене вийде, якщо вийде. От, ось я відсаджую, бачите, сюди ще не всі. Ось це молодило гігант, що я пропоную по п'ять гривень, дітки. От, ось уже мої наростають е, прекрасні е, е, кульки е, хризантеми. Оце оранжева кулька, не, не дуже висока, гарні дуже. Е, до речі, я і не знала, що в мене на продаж є півонії. <laughs> Дві півонії. Можу висилати юки. Юки ось такі невеличкі, по тридцять гривень. От.
Ось такий в мене це ще розсадна грядочка. От. А ще в мене є е, чотири дзвоника оцих махрових. Бачите? Вони хоч дворічні, але я думаю, що вони самі будуть насіватися і все буде добре. Отак раз купивши, я так думаю, що воно буде насіватися. Е, добре, і як завжди, всім дякую за підтримку, за коментарі, за лайки, за підписки. Всім бажаю, як завжди, здоров'я, натхнення та мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.